Taras Zahorodniy вже з нами, партнер Національної антикризової групи. Ми просто з Тимофієм пізніше почали, тому і з вами затрималися. Здрасте, пане Тарасу.
Так, доброго дня.
О, ви свіженький, ви такий прямо. А що, ви спали? Да? Проспали промову Трампа чи що?
Ні, чому я таке? По-перше, вона давно вже була, можна було виспатись, якщо дивитися.
Вставали?
А так я її в онлайні продивився так.
Да. Я теж продивилася в онлайні, потім в нашому чаті службовому всі шкодували, що прокинулися насправді так рано і дивилися. Потім я побачила найсмішніший допис свого колеги, який написав, що уявляю, які черги будуть зараз в туалеті. Значить, <laughs> після цього виступу Трампа в Конгресі. Це єдине потім, що жваво обговорювали насправді. Промову Трампа так жваво ми не обговорювали. А оцей допис ми обговорили, посміялися. Ну і там хто вже пішов спати, а хто пішов вже на тренування. Ну і як? Як вам промова? Ви очікували такого, чи ви такого не очікували? Чи все тому, що розгін був неймовірний? Очікувалося там вихід Сполучених Штатів Америки з НАТО, вихід, підпис прямо в прямому ефірі указів про виходи з інших міжнародних організацій. Я одразу скажу, я розумію, що ми не приготували, знаєте, оце false, таку стрічку, щоб показувати і фейк на моїх словах, але буду постійно показувати, що це справді false і фейк, тому що до того, ще вчора ввечері почався розгін на багатьох телеграм-каналах про те, що Зеленського будуть відправляти в відставку, про те, що значить, виступ Трампа стане моментом, який увійде в історію, що Америка більше не фінансуватиме Україну, і це буде заявлено, про те, що завтра Зеленського буде викрито перед всім світом як головного корупціонера сучасності, а його оточення як зграя аферистів, що наживалися на війні, про те, що Трамп не просто скаже про зупинення допомоги, він доведе, що всі ці роки гроші, надіслані Україні, не доходили до фронту. Він озвучить ключову тезу, що Вашингтон платив за оборону Києва, натомість гроші осідали в кишенях українських чиновників. Я не просто так беру це в лапки, я знаю, як це ріжеться потім в TikTok, та, і на моєму голосі потім буде, а от сама Мосейчук визнала про те, що оточення Зеленського наживалося на війні. Я ж знаю прекрасно, тому я сиджу і показую вам, що це все в лапках, можу ще пальці хрестиком тримати.
Треба запам'ятати, до речі, гарний прийом.
Та?
Я запам'ятаю. Так. Візьму ваше ноу-хау.
Та, але ви повинні...
Да.
<laughs> Але ви повинні, о, тому що я вже знаю, розказують про те, що в мене, здається, там автопарк із 10 машин, є Тесла, там БМВ, Мерседеси, і найголовніше є Чайка. Чайка.
Ага.
І коли я скинула своїм колегам, знову-таки, там один написав: Теслу вже можна було би продати. Знаєте, ну,
Це вже компромат даний разу.
Так, одним словом, розгін вчора був неймовірний, такий, що начебто Україна завтра прокинеться в іншій реальності і буде просто капець.
Це точно інформація.
І закінчувалися ці всі пости про те, що в Києві паніка, в офісі Зеленського тривають нескінченні наради, обговорюються екстрені заходи, як виїхати з України. Все, що ви побачили, чому Трамп виступив саме з такою заявою, чому про Україну там от стільки, який головний меседж по Україні і як ви гадаєте, в якій точці ця ситуація зараз знаходиться?
Ну, давайте так, це ж виступ був для внутрішньої аудиторії, в першу чергу, і він концентрувався на саме тих питаннях, які турбують в першу чергу американців. Це промова, так, яка фіксує його, там, скільки вже там, 40 днів, так, які давали відповіді американському народу, в першу чергу, а не українському народу, а не іншим, що в дійсності відбувається в країні і що далі буде, умовно кажучи. Такий короткий підсумок, ну, я думаю, що повністю влаштував його виборців. І, ну, судячи з усього, еліти Сполучених Штатів Америки, ну так, вони взяли ті правила гри, які нав'язує зараз Трамп. А далі подивимося, що далі буде, тому що в дійсності те, що, ну, давайте по діях будемо говорити. Те, що, от ви говорили, там буде виходити з різних організацій і так далі. Ну, так вони вже вийшли там з частини структур ООН, там ВОЗ і там, що там, комісії з прав людини, які очолює така гарна країна, яка, в принципі, відзначилась у боротьбі за права людини, як Іран, наприклад. Да? Дивно, що вони досі там ще знаходились. Так що тут нічого дивного немає. Те, що він обіцяв, він, в принципі, виконує. Обіцяв, що в Панамі зараз будемо забирати канал, наприклад, чи будемо повертати свій вплив. Так вони показують, бачимо, що два порти, які належали китайцям, то тепер вже продаються американській фінансовій, найбільшій фінансовій компанії. Тобто він послідовно реалізує те, що обіцяв американським виборцям, тому нічого дивного немає. Щодо України, ну, правильно президент Зеленський сказав, що зробив цей пост. Там у нас така ситуація, ми там були неправі, неправильно це пройшли, і давайте це будемо робити. А ну, це, знаєте, він же як, а те, що говорить Трамп, це ж, як знаєте, установка до дії всіх інших органів влади, значить, треба там діяти отак, отак. Значить, там інцидент вичерпано, давайте будемо розмовляти. І я вважаю, що це дуже добре, і це ще раз говорить, що є зацікавленість в Сполучених Штатах Америки продовження діалогу. Тому що дивіться, як за буквально 3-4 дні абсолютно три різних посили було. Спочатку давайте, ну там, <laughs> як ви, от, як пишу, зносимо Зеленського, да?
<laughs> І все. Потім давайте будемо говорити, а давайте потім 5 осіб почали говорити, повертайтеся, там Джонсон, Вольц і все інше. Це говорить, що вони десь теж відчувають, що не так все добре це сприймається, в першу чергу виборцями Сполучених Штатів Америки, які, в принципі, негативно налаштовані на Росію. Це стосується як республіканців, так і демократів. Не для зовнішньої аудиторії, от ви говорите, оголосять про вихід з НАТО. Ну, я думаю, що вони і тут же перегинають палицю, тому що після того, що побачили в овальному кабінеті, багато хто подумав, чи є от той товар, яким активно торгує Трамп, платіть гроші і буде вам безпека. Я думаю, що європейці щось подумали навпаки, що якщо навіть заплатимо гроші, то чи буде безпека? Поки що велике питання, так? І це більше зіграло, я впевнений, саме проти якраз Вашингтону і довіру до Вашингтона. І далі ми бачимо, ну подивимося, як далі буде рухати ситуація. Те, що, ну, ми повинні розуміти, що Трамп, якщо говорити про Росію, нічого такого нового не робить. Це він робить, намагається врятувати Росію, як вони робили останні 150 років, так? Це, ну, цілісність Росії, це була політика Сполучених Штатів Америки. Це саме робив Байден, коли була, от у нас почали говорити, ну от нам припинили допомогу, наприклад. Ну так першу допомогу нам припинили одразу ж після Харківської операції. На 5 місяців була затримка, щоб, не дай Боже, швидко не вирішили питання з Росією в тому числі. Тому нічого дивного немає, тим більше в дійсності ситуація була значно гірша для нас. У нас не було можливості власної зброї, так, яка робить нас суб'єктною. Не було можливості для наших спецслужб знищувати нафтову промисловість Російської Федерації. Це у нас системно вийшло тільки на початку минулого року, за що отримало одразу ж зауваження там, да, від Ллойда Остіна про те, що це виявляється цивільна інфраструктура. Ну, це коли там гурівці і СБУшники почали перші удари по НПЗ, пам'ятаєте? Це ж відкрита була позиція.
Та там істерика була. Угу.
Да, а зараз, ну, бачите, ну, принаймні зараз нам ніхто про це не говорить, тому що чому різниця між Трампом і Байденом? Ну, в принципі, російська нефтянка не потрібна, так? І в даному випадку це простір для маневру для України. Тим більше дивіться, що ще відбувається паралельно. Дуже неприємне в дійсності новини для Росії. ОПЕК, от буквально всі обговорювали, що там Трамп сказав, а я, знаєте, зазвичай дивлюся по конкретиці. ОПЕК заявила про те, що збільшує видобуток нафти, і нафта одразу ж Брент на до $55 впала, це нижче той стелі, який торгує Російська Федерація, який дозволив $60. Далі, те, що робить Трамп. Знаєте, ми довго розмірковували, як він буде робити нафту по 40, думали, він красиво буде робити, домовлятися з там саудитами, наприклад, і так далі.
Саудитами. Угу.
Я так розумію, вони вирішили робити це некрасиво. А вони фактично провокують світову економічну кризу. Оця війна мит пішла. А війна мит передбачає, і світова криза передбачає, що попит на нафту різко буде падати. І вони фактично вирішують проблеми економіки Сполучених Штатів Америки за рахунок всього світу. Вони давно так робили. Це не перша їхня спроба робити кризу. Для того, щоб криза накрила всіх, вони запроваджують мита, проводять реіндустріалізацію, падає ціна на нафту, яка дозволяє підвищувати конкурентоспроможність американських товарів. І Трамп вирішує питання таким чином. Але це створює великі проблеми в дійсності для Росії. Чому? Тому що, ну, санкції ніхто не скасовував. А у них є нижня межа там по собівартості десь приблизно $35. І це автоматично б'є в першу чергу по Росії. І подивимось, до речі, що буде через місяць. Тому що зараз ми це обговорюємо. Бачите, яка динаміка у Трампа. У нього сьогодні один день такий, завтра інший, але факти, час працює все рівно проти Росії. Як би вони, навіть американці, ну, знаєте, коли створилася інфраструктура, люди, які говорять про важливість Росії, їм так зручніше працювати. Так? Ну, давайте там відривати від Китаю, хоча від Китаю вже неможливо відривати, і багато чого іншого. Але я не бачу, як, ну, вони зможуть врятувати тут Росію, тому що, вирішуючи проблеми економіки Сполучених Штатів Америки, Трамп фактично, ну, побічним ефектом є того, що зараз Росія опиниться в економічній кризі, в реальній економічній кризі. Вони мало того, що знищується їхня портова інфраструктура, нафтова інфраструктура, так вони ще й нафту навіть і по такій ціні не зможуть продати.
Пан Тарасе, мені здається, що ви трошки суперечите самі собі, тому що з одного боку ви говорите про те, що йому треба, ну, виглядає так, що Америка знову простягає руку на порятунок Російській Федерації, а з другого боку він таке зараз робить з нафтою, та що Росії це точно не на руку.
Ні-ні-ні, це не протирічить, не протирічить. Те, що ми одразу ж от обговорювали ще там півроку тому про Трампа. У Трампа в дійсності протиріччя з Росією саме по нафті та по газу. Вирішуючи проблеми перезапуску своєї економіки, він вперше фокусується на своїх проблемах. А це паралельно, ну, як знаєте, як неодмінний побічний наслідок діяльності Трампа по перезапуску своєї економіки, це падіння цін на нафту. Він, до речі, теж відкрито говорив. А якщо буде ціна на нафту, так війна припиниться, тому що у росіян не будуть грошей в тому числі. А далі вже справа потопаючих. Ну, так швидко росіяни не зможуть повернутися на ринок нафти і газу, наприклад, в першу чергу у європейців. У них не буде такої можливості, тому що санкції ніхто не скасовував, вони продовжують діяти. Інфраструктура знищується.
Тобто теоретично, якщо зараз з них знімаються санкції, вони якось там намагалися б залізти на ринок, наприклад, нафти та газу. Але ви помітите, наприклад, один пасаж, який сказав Трамп в своїй промові, що європейці витратили на закупівлю американської, точніше російської нафти та газу більше грошей, ніж допомагали Україні. Це є наріжним каменем його позиції, що самі європейці не хочуть фінансувати війну, це правда, що ви повинні збільшувати свої витрати, і чому ви закуповуєте у росіян нафту та газ, а потім йдете до захисту до Америки. Ця лінія у нього ще з 16-го року, тут ніяких протиріч немає. Чи будуть вони намагатися врятувати Росію на полі бою? Дивіться, як тільки Україну, дивіться, от зараз ми бачимо інформацію з фронту, що Україні вдається там робити вдалі контрудари, так? А одразу ж з'являється питання, а як буде а у Путіна знову не виходить. Знову не виходить реалізувати свою перевагу, яка у нього була. І тому, звичайно, що тут намагаються натиснути на всі гальма, які...
Ну, може, зараз вийде, пан Тарасе, дивіться, там Deep State написало, що на одному з напрямків почався там контрнаступ, і він мав проблеми в зв'язку з тим, що завершився обмін розвідданими, там американська допомога і так далі.
Ну, давайте так, я Deep State і інші ресурси поважаю, так, але ми повинні розуміти, що у нас є Генеральний штаб і військові, які володіють всією інформацією, що відбувається. І тому все ж таки, я б, якщо є в дійсності буде підтвердження цієї інформації, ну, в першу чергу від офіційних джерел, то ми будемо це...
Ні, поки це Deep State. ЗСУ почали контрнаступ на Донбасі, вже мали певні успіхи, але допомога США була зупинена саме в той час.
Так, і далі. Ну, це те, що ми говоримо, 150 років вони намагаються врятувати Сполучені Штати Америки. Ну, далі подивимося. Якщо будуть продовжувати удари, да, бо якщо будуть удари по території Російської Федерації, значить у України з'явилися альтернативні канали, як це можна вирішити це питання.
Росію. Ага, зафіксували. Чому угода не підписана сьогодні прямо в Конгресі? Чому він підписав про створення парку для різних, як він сказав, різних, як це він так висловився, там дівчинка загинула, і він при її матері сказав, що от я підпишу угоду про парк, в якому будуть збиратися люди, там тваринки і так далі, і там буде місце затишку і спокою. А чому рідкісноземельні з Україною не підписав на тому якраз абзаці?
Так, дивіться, а в чому сенс для України підписувати четверту угоду? От ця ж угода, якщо ви її уважно дивилися, а вона ж рамкова таке, знаєте, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Так? Вона передбачалася, що якщо ми підписуємо угоду, те, що вимагало керівництво країни, то її реалізація починається з того, що буде підтвердження військова допомога Україні. Якщо військової допомоги немає, то в чому сенс підписання цієї угоди? І тому я думаю, що
А де ви бачили про військову допомогу, пан Тарасе? А де, в якому пункті ви бачили там про логіка, та, але не написано.
ну, ця логіка... Ні, ну, ні, давайте так, ні, не так, не так. Позиція влади України полягала в тому, що нам потрібна безпекові гарантії, да, в рамках цієї угоди.
Так.
Ну, умовно кажучи, якщо ми домовляємося про якісь гроші, то давайте, що ну, наступним етапом це підписання гарантій, що буде військова допомога. А якщо тут припиняється допомога,
Ні, будуть інвестиції. Ні. Джей Ді Венс каже, будуть інвестиції, і ми будемо захищати.
ну, давайте, це,
І кожен американський співробітник буде в безпеці. А якщо він буде на українській землі, він буде в безпеці в два рази більше. А ось, і тому це ваша безпека, а це і є гарантії безпеки.
Да. Ну, це, знаєте, <laughs> це таке, ну, Ді Венс говорить, що десь почув, ну, ми ж повинні розуміти, що єдиною гарантією безпеки України є українська армія, наявність власної зброї, власного виробництва, а не що інше.
М? Так до чого тоді готові, пане Тарасе?
Ну, втечуть американці, а?
Ні, Київ посилає сигнал, Київ послав сигнал. Ну, трошки було там не те, що ми розраховували в п'ятницю, але ми готові знову говорити. Сказав Київ.
Ну, говорити давайте.
І що? А ці кажуть, вони готові підписати рідкісноземельні і не підписуються.
Ну, а так, ну так, не підписую. Так, а сенс? Сенсу немає підписувати зараз. Так зброєю, якщо ви затримуєте зброю, ви, до речі, говорили про НАТО і все інше, так я вам скажу, те, що відбулося, означає, що НАТО вже не існує. Якщо допомога з боку, яка проголосована в Конгресі, законтрактована і було зупинена, я думаю, що всім стало зрозуміло, що НАТО вже не існує як такої організації, тому що довіри до того, що буде допомога, вже ні у кого немає, фактично. Я впевнений, у європейців вже немає ніяких ілюзій, що навіть якщо заплатять вони гроші, то у них буде безпека. А так, в даному випадку ми бачимо, ну, будуть перемовини. Ви просили сісти за стіл перемовин щодо мирної угоди. Ну, давайте тоді будемо перемовлятися. А якщо немає конкретної допомоги щодо зброї, ну так а в чому сенс підписувати тоді ці угоди? Ну, це обіцянки, ви давайте підписуєте угоди, якісь мирні, ми потім будемо допомагати, а сенс тоді допомагати. Надана послуга, вона вже нічого не варта. Так що, ну, йде гра нервів, Зараз подивимось на їхні результати, але час все рівно працює проти Росії. Як би ми тут не говорили, час працює проти Росії. Явно, що не все так виходить, як хотілося. Ну і знову Україну робить суб'єктною виробництво власної зброї. Наявність можливості бити по території Російської Федерації незалежно від того, що хочуть в різних столицях, європейських чи в Вашингтоні навіть.
Як ви гадаєте, Трамп після сьогоднішнього виступу в Конгресі, він політичну ініціативу отримав? Вона зараз в його руках? Чи все-таки його карта, оскільки він вживає цю термінологію, вона не дуже сильна зараз? Чи після того, що він проголосив, що він починає торговельну війну майже з усім світом, а все-таки він піддув собі тут м'язи?
Ну, не дуже. Ну, давайте так. Давайте так. Ну, пам'ятаєте діалог з Зеленським? Він сказав, що у вас немає карт. Ну, тут питання, якщо немає карти, чого ти до діалогу повертаєшся?
Угу.
Ну, навіщо ти входиш знову в перемову? Навіщо ти, ну, дивіться, в понеділок Рубіо, Джонсон, Вольц, всі почали кричати: давайте приїжджайте, підписуйте цю угоду і давайте будемо співробітничати. Так а чого ви так вимагаєте виходити на якісь підписання? Якщо у України немає карт, ну, значить, у вас не так багато в дійсності карт, а у України все ж таки карти є. Тому що, ну, все ж таки Трамп така акула бізнесу, розуміє, ну немає карт, ну немає, так і що, тоді навіщо розмовляти, якщо у нас немає карт і немає можливості. А за Україною все ж таки якась підтримка, в першу чергу, Європейського Союзу. А без Європейського Союзу у Трампа не вийде ефективної торгівельної війни проти Китаю, наприклад. Тому що якщо Європа не підтримує Трампа у торгівельній війні проти Китаю, то це буде не так ефективно, як хотілося би американцям, і багато чого іншого. Тому зараз буде накати, наїзди, крики, стогони, як вони люблять це робити. Але подивимося. Ну, я вважаю, що сам факт, що вони почали на другу добу відкатувати. Дивіться, спочатку заявили, що Зеленського треба взагалі прибирати. Да? В цьому, ну, давайте динаміку прибирати, а потім давайте вже не прибираємо, вже повертаємось, так? І так далі. Тобто, ну, щось помінялося. І внутрішній все ж таки порядок денний на них тисне, тому що не всі американці не підтримують позицію Трампа, а це на нього тисне. Він на громадську думку дуже-дуже сильно звертає. Дивіться, що його ще упевнений, що на нього діє, це те, що його і консервативна преса починає промацувати, Теж далі всі починають там оці карикатури, де він є маріонеткою Путіна, тобто не головний. От що у Трампа зрозуміло його мислення, от я чув трохи Милованова, повністю погоджуюся. Він хоче, щоб прийшли, поцілували руку. Ну так давайте прийдемо, поцілуємо руку. Я просто не розумію. Я розумію, що це заради народу України.
Ні, ну, слухайте, пане Тарасе, я розумію, що, знаєте, рука не срака, можна цілувати, але, ну, а чому, власне, ми повинні принижуватися?
А тому, що у нас патріоти виробляють тільки американці, у нас іншого виходу немає. Тому що, дивіться, нам треба потягнути час. Тому що я сказав, час працює проти Росії. Те, що от запущені там, я наскільки знаю, і зменшена переробка російської нафти турецькими заводами. Майже в 7 разів вони починають переходити на близькосхідну там нафту чи щось там подібне. Санкції по тіньовому флоту тільки зараз вступають в дію. Удари по Балтійському цьому Усть-Лугу вони дали те, що вони скоротили експорт навіть через Балтійське море. Тобто росіян все ж таки підтискають, і ніхто не збирається знімати санкції. І час тут працює на нас, тому що я думаю, що американці знають теж реальний стан російської економіки, розуміють наслідки, до чого це може призвести, що вони не зможуть взагалі говорити щось, що у них там ну дуже добре і все, що з цим пов'язано. І тому тут, звичайно, що йде натиск, як любить Трамп, завищена ставок і так далі. А далі тут вже повинна, ну, не знаю, там, чи є альтернативи, наприклад, американській розвідці, чи наскільки критично це для України. Ну, там, наскільки я там бачив, вже по Старлінках питання там вирішуються, давайте альтернативу будемо робити та багато чого іншого. Тому не виключено, що зараз Трамп намагається відчайдушно блефувати, розуміючи, що час цього блефу, ну, блеф це не настільки вже ну, дієвий. І він намагається це в короткий строк вирішити, але чи вийде це зробити, поки що подивимось, наскільки є залежність дійсності від, наприклад, там, американської зброї України, ну, принаймні на найближчий час.
Дякую, пан Тарасе. І хотіла б я, звичайно, подивитися, знаєте, коли Зеленський приїжджає, знову не в костюмі, я думаю, що так воно і буде, і знову почнеться за рибу гроші. Але, знаєте, можна сміятися скільки завгодно. Є повідомлення, ми вже обговоримо це з Іллею Пономарьовим, про те, що американські літаки розвернулися після наказу про паузу в постачанні допомоги. Sky News про це повідомляє, неабияке джерело, але так чи інакше, такі повідомлення теж ідуть, і ви, глядачі, повинні розуміти, що так само, як ви бачили в багатьох телеграм-каналах інформацію про те, що Зеленський зараз вже виносить валізи, і можна було показувати його там на кадрах з Януковичем, знаєте, і тільки малювати голову Зеленського.
Так само зараз іде такий арт-обстріл інформацією, де говорять про те, що все зупинено, все
А це увесь, давайте так, я хочу попередити глядачів, що це буде увесь травень. Ой, не весь травень, увесь березень це буде.
весь березень.
Бомбардувати, все пропало, вас здали, продали, і так далі, і так далі. Я думаю, що це інформаційна кампанія йде, але я думаю, що українці повинні розуміти, що єдиною безпекою для України є все ж таки українська армія та наш ВПК. Це єдине, що робить нас суб'єктом і що, до речі, дратує багатьох, в тому числі в розвинутих країнах, тому що в України з'явилися можливості самі вирішувати, куди бити, як бити, наскільки глибоко бити, ну і так далі. Так що тут, знов-таки, демонстрація сили повинна бути в першу чергу. От контрнаступи, удари по НПЗ, от оці всі 3 дні фактично перемовини з росіянами вели, ну, наші спецслужби, коли то в Новошахтинське НПЗ влетіло, в Сизранський, Уфімське НПЗ, там взагалі 1500 кілометрів. Оце демонстрація сили, яка показує, що Україна повинна нав'язувати волю свою, в тому числі тільки власною зброєю.
Спасибі. Дякую вам, пане Тарасе. В будь-якій невідомій ситуації бий по НПЗ.
Дякую.
Всі ваші меседжі зводяться до цього.
Так, да, воно і є. Так воно і є.